Сьогодні маю честь представляти Коростишівську громаду в місті Львові на підсумковому засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Сьогодні піднімалися важливі питання, як, які є важливими для країни в цілому, так і для територіальних громад. Це, зокрема, і підтримка Збройних сил України, це підтримка внутрішньо переміщених осіб, це налагодження міжнародного співробітництва. І приємно, що в цьому контексті нам вже є про що говорити. І буквально останній час, на минулому тижні, ми передали військовим від Коростишівської громади допомогу на понад два мільйона гривень. Це засоби, це дрони, це ноутбуки та інше військове обладнання, яке сьогодні вкрай потребують наші сили оборони. Також сьогодні, звісно, що важливим є питання підтримки ветеранів, хлопців і дівчат, які повертаються з війни. І в цьому контексті також, от починаючи з грудня, буквально в нашій громаді введена посада фахівця супроводу ветеранів. Це також сьогодні є пріоритетом для нас, для нашої громади, і ми рухаємося в цьому напрямку. Працюємо також по міжнародній підтримці, шукаємо сьогодні партнерів за кордоном, які підтримали нашу громаду, наш регіон. І я нещодавно повернувся з відрядження до Польщі, де мав можливість зустрітися, познайомитися та налагодити контакти з територіальними громадами, гмінами е, Республіки Польща. І щиро вірю в те, що це е, виллється в реальну практичну допомогу для нашої громади.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес дві тисячі двадцять четвертого року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Ми в співпраці із Польською солідарністю ми закінчуємо облаштовувати простір для ветеранів, простір для молоді, простір для е, людей похилого віку, для діток наших. Це соціально-культурний простір ЦІР в центральній садибі села Курне. Ми, грантова допомога польської сторони – це більше вісімсот тисяч гривень. Також ми працювали із іншими громадськими організаціями, які у нас надали нам допомогу, де ми облаштували в ЦНАПі простір для прийому наших ветеранів.
У нашій громаді у напрямку З міжнародної політики є великі зрушення, адже ми працюємо для того, щоб знайти міжнародних партнерів. І зараз буде у січні місяці підписано договір із французьким муніципалітетом Саї-Ленуа.
Для мене дуже важливо чути, що президент робить все для того, щоб перемога була як можна швидше і меншою ціною. І ця робота ведеться на рівні інших держав. Зі своєї сторони, ми так само співпрацюємо з різними муніципалітетами, щоб підтримати наші громади.